Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Як завжди, свіжі новини для українців за кордоном. Трагічний випадок, друзі, з українською родиною в Польщі. На жаль, у Польщі знайшли мертвим українське подружжя. Тіла громадян України, друзі, знайшли в одному з будинків у самому центрі міста Лодзь. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео і поділіться цим відео в соцмережах, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Отже, друзі, це сталося 18 квітня. Правоохоронці отримали повідомлення від місцевого роботодавця, що двоє його працівників, громадян України, вже кілька днів не з'являлися на роботі і контакту з ними немає. За місцем проживання українців, друзі, по вулиці Петриковська виїхали рятувальники. Саме вони першими увійшли в квартиру на третьому поверсі і, відкривши двері з застосуванням спецінструментів, всередині знайшли тіла 31-річного чоловіка і також 36-річної жінки. Померлі були подружжям. Тіло чоловіка лежало в пляжному наметі на ліжку, а тіло жінки було в кріслі в сидячому положенні. Наявності, друзі, чадного газу в квартирі, який міг би стати причиною трагедії, не виявили. Причина смерті українців поки що з'ясовується. Розслідування, друзі, відбувається під наглядом районної прокуратури і в місті Лодзь, і серед місця. Правоохоронці поки що виключають причетність третіх осіб до смерті жінки та чоловіка. Водночас, за попередньою, друзі, інформацією, на тілах українців не було жодних видимих зовнішніх ушкоджень, які б свідчили про можливе вбивство. Отже, друзі, остаточні висновки поліція розраховує отримати після проведення розтину тіл. Також, друзі, хочу нагадати, що, на жаль, нещодавно в Ніжно-Сілезькому воєводстві в Польщі було вбито 37-річну українку і також поранено її неповнолітню доньку. Якщо вам цікаво, це відео є на моєму каналі, ви можете його подивитись. Друзі, на жаль, неприємні новини з українцями в Польщі. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Що ви думаєте з цього приводу? До зустрічі!